Як отримати електронний підпис через Приват двадцять чотири? Невелика інструкція. Ми заходимо в Приват двадцять чотири за допомогою мобільного телефону або комп'ютера, не через додаток, який у нас встановлений, а прописуємо Google Приват двадцять чотири. Можна перейти за ку ар кодом і зайти. І авторизуватися. Ви бачите, що я авторизувалася, і коли ми авторизуємося, ми побачимо або своє фото, або свої ініціали. Далі нам потрібно на бічній панелі обрати розділ «Бізнес». Обираємо і далі електронний підпис. Тобто пункт, він перший є, електронний підпис. Відкривається вікно, нам потрібно підтвердити перехід до сервісу. І ми просто, е, саме обираємо «Так, підтвердити», тобто зелену кнопку. Далі, наступний крок, ми перевіряємо свої дані для сертифікату. Вони автоматично підтягуються через Приват двадцять чотири, там буде прізвище, ім'я, місто і область. Ми теж їх підтверджуємо. Наступний крок, нам потрібно встановити пароль для сховища. А щоб його встановити, нам потрібно його вигадати. Тут вісім символів, є латинські букви та цифри, символів немає. Тобто в сумі повинно бути вісім символів. Перший крок, ми занотовуємо сюди пароль, можемо його переглянути, чи правильно. І другий крок, ми повторюємо цей пароль. Але пароль треба запам'ятати або десь записати. А далі ми ставимо відмітку, що ми згодні, підписуємо автоматично договір і далі знову зелена кнопка «Далі». Відкривається вікно. Для того, щоб завершити операцію з паролем, нам потрібно перейти в Приват двадцять чотири вже в додаток і підтвердити. Там прийде сповіщення, на дзвіночок буде показано на дзвіночку сповіщення, ми переходимо і підтверджуємо. Можна обрати, і я обирала, є зеленим кольором інший спосіб. Можна цю функцію для того, щоб не заходити в Приват двадцять чотири, обрати інший спосіб. Далі у вас з'явиться на екрані сертифікат підпису. Він автоматично буде завантажений на ваш гаджет, це телефон або комп'ютер.
І саме в завантажених файлах ви можете його знайти. Це файл, який має розширення G K C. Так? Він зберігається, він активний один рік. Там написано на самому сертифікату термін дії його, номер сертифікату. Цей підпис вам буде потрібен для П Ф У, Пенсійного фонду України, для того, щоб підтягнути скановану трудову книжку або певні документи про вашу роботу та освіту.